Радий всіх вітати на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. Ще один Alienware у нас готовий до продажу. А це в нас Alienware сімнадцять R чотири на шостому поколінні, який, бачите, ай сім процесор шість сімсот H Q та дискретна відеокарта в цьому ноутбуці Radeon R X п'ятсот сімдесят. Це дуже така цікава, не дуже поширена конфігурація. Я, до речі, бачу такий ноутбук вперше з відеокартою Radeon R X п'ятсот сімдесят, вісім гігабайт відеопам'яті у цієї відеокарти. Тести цієї відеокарти я робив. Є результати у нас в аккаунті Instagram, якщо вас буде цікавити, щоб порівняти їх з іншими відеокартами. Дещо вона мене здивувала, очікував я від неї трошки більшої продуктивності, ніж на, насправді вона видала. Десь по результатах вона була або дорівнювала, або була трошки швидша за відеокарту джі ті екс десять шістдесят. Ну, але ж одразу забігаючи наперед, скажу, що в саме такій конфігурації цей ноутбук е, навіть не догрівається до тих температур, які можна вважати хоча б трошки, е, скажімо, високими. Ну, що я маю на увазі? Зазвичай, е, якщо ноутбук, наприклад, в повному навантаженні нагрівається до сімдесяти п'яти градусів, це така собі прийнятна температура що для процесора, що для відеокарти. Процесор насправді частіше навіть більше гріється, вісімдесят-вісімдесят п'ять. В цьому ноутбуці відеочіп не нагрівається більш ніж до шістдесяти, ну там можливо шістдесяти одного — шістдесяти двох градусів. Тобто прохолодніше за цей Alienware, мабуть, я ще не бачив. Ну, давайте продовжимо. Щодо того, з чого він складається. Як я вже сказав, процесор ай сім шосте покоління, шість сімсот H Q повноцінний. Відеокарта також повноцінна дискретна R X п'ятсот сімдесят, вбудоване відео в процесор Intel, Intel H D Graphics п'ятсот тридцять. Давайте пам'ять. Пам'ять тут зараз встановлено вісім всього лише гігабайт. Ну, це достатній для роботи обсяг оперативної пам'яті. Ноутбук буде зараз знаходиться, скажімо, в простій базовій комплектації. Це відображено буде в ціні, яку ви зможете знайти за посиланням, яке буде в нас в описі до цього відео. До речі, там будуть і детальні характеристики по всіх компонентах, з якого він складається. Йдемо далі. Ну, тобто можна сюди додати ще вісім гігабайт оперативної пам'яті без проблем. Є ще один вільний слот, якщо це буде треба, ми можемо зробити. В ноутбуці встановлений новий диск ес ес ді самого швидкого інтерфейсу пі сі ай Express Patriot пі триста десять, двісті сорок гігабайт, реальний двісті двадцять три і шість гігабайти. Диск, як ви бачите, новий, один день, одинадцять годин напрацювання, шістсот шістдесят шість, цікаво, <laughs> гігабайт за, за цей час було записано.
Всього лише система, драйвери та тести. В ноутбуці в нас встановлена батарея, яка має двадцять сім відсотків зносу. Є скріншот щодо її роботи. Ну, оскільки ноутбук не новий, батарея також, як бачите, не нова. І там дійсно по графіку десь приблизно вона тримає до двох годин. Ну, тобто не, не дуже, скажімо, довго, але ж треба розуміти, що ноутбуки ігрові, вони і не спроєктовані на те, щоб працювати довго від батареї. Все ж таки вони споживають дуже багато струму, навіть від батареї не працюють на тих частотах, на яких мають працювати, тому якщо і можна розглядати повноцінну якусь роботу від батареї, то це хіба що в якихось програмах нескладних, скажімо, там серфінг, можливо, і так далі, перегляд якогось фільму. Ну, принаймні, я рекомендую використовувати саме так. В усіх інших випадках використовувати цей ноутбук тільки від мережі, щоб не зношувалась батарея і ви мали максимальну продуктивність, яку цей ноутбук може видати. Давайте запустимо тести, щоб продемонструвати, що працює в нас дискретна відеокарта. І будемо переходити до його стану та огляду портів. Так, ну сто двадцять чотири, сто п'ятдесят навіть кадрів. О, на, ну, така кількість кадрів, ви розумієте, тільки є на дискретній відеокарті. На жаль, саме по відеокартах ей ті ай ця тестова утиліта компанії Unigine, вона не зчитує саме маркування відеокарти. Ну, але ж таку кількість кадрів, це очевидно, що вбудоване відео давати не може. Ну, тобто ноутбук тести в нас е, всі пройшов. До речі, ноутбук приїхав з дуже дрібною проблемою. Е, є е, в ноутбуках така типова несправність. З ладу виходять керамічні конденсатори, вони замикаються. Ну, тобто він з таким був замиканням, ці конденсатори були замінені. Тож проблема, скажімо, була дрібна, серйозних ремонтів материнська плата в цьому ноутбуці немає. І щодо ресурсу, скажімо так, і щодо її стану, стану материнської плати дуже гарний. Ну, тобто я не бачу якихось проблем, які б могли б статися в найближчому майбутньому. Хоча, звісно, треба розуміти, що все ж таки з ноутбуками, як з складними пристроями, можуть так чи інакше щось стало статись. Але ж на це в нас є гарантія, про неї ми трошки пізніше поговоримо. Давайте перейдемо до стану. Стан ноутбука дуже гарний, як і більшість Alienware, які в нас були в продажу. Ну, тут, по-перше, він виконаний з високоякісних матеріалів. Тут покриття таке, ніби soft-touch. Ну, на ньому, звісно, залишаються відбитки від пальців, але ж якщо протирати, то виглядає це все дуже красиво, на дотик приємне. Можна побачити, що є український і російський текст. Видно, що клавіатура знову ж таки не затерта, тобто в тривалому використанні ноутбук цей не знаходився.
Користувалась обережно. Давай, ну, давайте одразу щодо камери я покажу, раз я вже згадав про неї. Є камера, і я всім кажу, що саме в Alienware камера, до речі, одна з найкращих, на мій погляд, веб-камера, тобто і якість зображення, і швидкість, все дуже на високому рівні. Так, починаємо з бокових частин. Одразу зверні, я думаю, ви звертаєте увагу на підсвічування, яке е, саме в цьому ноутбуці запрограмовано на ось таку пульсацію. Е, воно може бути статичним, може пульсувати, може мати е, там близько десяти різноманітних кольорів, можна вибрати для кожної з одинадцяти зон підсвічування. Тобто кастомізувати щодо підсвічування цей ноутбук можна в дуже широкому діапазоні. Але ж давайте по портах. Ну, по-перше, не можу не, не звернути увагу, що тут є отвори бокові для відведення гарячого повітря. Ну, система охолодження Alienware – це чудова річ, насправді мені це дуже дуже подобається. Так, це у нас отвір для підключення Kensington Lock, ну, тобто замок. Далі ю ес бі Type-C, високо, високошвидкісні S S SuperSpeed, такий самий SuperSpeed ю ес бі два нуль три нуль, три з половиною джеки для мікрофона та навушників. В передній частині, до речі, є вмонтовані дуже якісні динаміки, два здвоєних динаміка, тобто їх всього чотири. І звук, який видає Alienware, завжди я кажу, що це звук, скажімо, принаймні базової звукової якоїсь системи окремої, або ж навіть початкового діапазону середнього класу звук. Ну, тобто звук чудовий в цьому ноутбуці. Деякі люди просто вдома використовують його, вмикають на ньому музику, тобто окремо не купляють нічого. До речі, я звертаю увагу, бачите, тачпад також зажигається підсвічування від дотику і теж програмується. З цієї сторони в нас ю ес бі два нуль три нуль, знову ж таки високошвидкісний порт і ще один отвор для відведення гарячого повітря. Так, давайте всі остальні, всі інші порти в нас знаходяться в задній частині. Завжди кажу про те, що звертаю увагу на те, які великі, які продуктивні навіть отвори для відведення гарячого повітря знаходяться в задній частині цього ноутбука. Ну, система охолодження спроєктована тут дуже гарно, на мій погляд. Те ж саме відносно петель, які в цих ноутбуках не ламаються, не можуть затиснути якийсь дріт. Тобто, ну, спроєктовано дуже гарно, дуже продумано. Повноцінна мережа LAN, DisplayPort для підключення пристроїв, ну, наприклад, окулярів віртуальної реальності. Далі ейч ді ем ай порт, ще один ю ес бі Type-C, ну і судячи з цієї позначки, і там є контролер на материнській платі, це, скоріш за все, повноцінний порт Thunderbolt з усіма функціями, які до нього відносяться. Це такий цікавий роз'єм для підключення додаткового блоку Alienware, який, який можна поставити десктопну відеокарту. Це блок, який має сам P C I Express слот, має додаткове своє джерело живлення для відеокарти, тому через цей порт можна підключити десктопні відеокарти. Якщо не помиляюсь, навіть хтось туди спробував, підключав відеокарти класу ар ті екс тридцять дев'яносто і так далі з цією шаленою продуктивністю. Ну, не знаю, можливо, є якісь ігри, які потребують саме таких потужних відеокарт. Роз'єм для підключення блока живлення. Блок живлення в цьому ноутбуці, як і практично в усіх ноутбуках, які в нас є в продажу, він оригінальний. Він саме тієї потужності, яка відповідає ноутбуку, двісті сорок ват. Тобто ніяких проблем ні з заряджанням батареї, ні з грою, наприклад, на, в максимальному навантаженні з цим блоком живлення у вас не буде. Ну, саме з цим блоком ноутбук і проходив у нас тестування, тому в цьому є стопроцентна впевненість. Так, тепер переходимо до того, як можна подивитись, придбати і так далі. Ну, по-перше, якщо у вас є запитання, за ось цим номером телефону, який буде в описі до цього відео, ви зможете завжди звернутися в Telegram або Viber з, з якимись там уточненнями, якщо вони у вас будуть, саме щодо цього ноутбука. Далі, якщо ви знаходитесь в Києві і можете приїхати до нас в сервіс на Поділ, ви можете під'їхати, подивитись його власними очима. До речі, матриця сімнадцять і три, я не встиг сказати, матриця класу ай пі ес. ей ей ес – це технологія, яка, до речі, ну, така сама, як ай пі ес або краще, сімдесят три відсотки кольорової палітри, палітри ар джі бі, шістдесят герц. Ну, кути огляду, я думаю, ви розумієте, що ну, взагалі в сучасних ноутбуках вони а, дуже класні, ці екрани з кутами огляду, ну а в Alienware тим більше. Якщо ви знаходитесь в Києві на Подолі, ви можете приїхати і побачити все своїми очима, потримати його, встановити якісь навіть програми, якщо вас це буде цікавити. Але ж ви можете замовити його безпечно, навіть якщо ви знаходитесь в іншому місті. Для цього треба лише зробити передоплату за доставку триста гривень. Це наше страхування того, що ви, наприклад, за своїми якимись особистими обставинами не заберете його, хоча всю інформацію про цей ноутбук ми вам надаємо в цьому відео за вказаним телефоном в месенджерах, ну або навіть по телефону. Перед відправленням кожного ноутбука ще знімаємо одне відео для того, щоб продемонструвати саме стан, ну, щоб ви були впевнені в тому, що він співпадає з тим, що в цьому відео. На решту суми ноутбук відправляється до вас накладеним платежем. Є, до речі, деякі люди, які сплачують одразу всю суму ноутбука. Ну, це трошки ризиковано все ж таки відправляти такі гроші. Але ж дехто так робить, все одно він, звісно, отримує свій ноутбук. І при цьому він економить на комісії нової пошти. Ну, тобто на цьому ноутбуці десь вона буде складати, я думаю, приблизно близько п'ятисот гривень комісії за накладений платіж новій пошті.
Тож ноутбук приїжджає до вас, приїжджає він, звісно, в комплекті з блоком живлення, як відео, з кабелем до нашої розетки одразу. Він приїжджає з встановленою операційною системою, саме цією, яку ви бачите на екрані. Як бачите, встановлені всі драйвери, перевірені всі пристрої, є в нас чек-ліст, по якому проводиться перевірка всього ноутбука. Ви можете все це на місці підключити, перевірити в режимі максимального навантаження, впевнитись, що все працює, і стати власником, тільки тоді забрати його та сплатити. Щодо гарантії. Гарантія на всі ноутбуки, які в нас продаються від нашого сервісного центру, складає ексклюзивні шість місяців. Небагато хто надає таку гарантію, можливо, взагалі тільки ми. Ця гарантія покриває всі проблеми, ну крім, звісно, механічних пошкоджень самого ноутбука і матриці, наприклад, бо будь-які проблеми з матрицею – це проблеми характеру механічного походження, і такі проблеми, звісно, гарантії не покриваються. До речі, саме корпуси Alienware, ось ці високоякісні, вони дуже міцні. У нас був один ноутбук, який приїхав, був удар у нього в цю частину кришки, зігнулась навіть металева о, кришка матриці, яка знаходиться з зворотньої сторони матриці. На ній є прям згин такий, який можна побачити, тріснув навіть цей лак від е, того покриття, яке знаходиться е, ось тут. Ну, до речі, давайте покажу вам і кришку. Є невеличкі царапини, цара, подряпини, якщо придивлятись, але ж сама кришка, бачите, вона також в чудовому стані. Ноутбук має, до речі, такий е, суворий діловий чорний колір. Не так багато, здається, їх чорного кольору. Зазвичай вони сріблясті. Тобто тріснув те покриття тріснуло, але матриця залишилась ціла. Ну, тобто повага до якості Alienware саме цих моделей, моделей саме в цьому корпусі особисто в мене максимальна. Тобто це ті ноутбуки, якими дуже приємно займатися, які мають той, ту надійність ще спроєктовану. Ну, це на протязі, я так вважаю, десь трьох-чотирьох років випускались ці ноутбуки. Сучасні Alienware вже значно менш надійні, на мій погляд. Є ціла купа причин. Колись я зніму про це відео, де покажу. Ну, у нас якраз буде, буде збиратись сучасний один Alienware, там буде видно різницю. Тож, ось такий надійний. Ви все можете перевірити. Надається гарантія шість місяців. За цей термін всі проблеми, які виникають з ноутбуком, ми їх ліквідовуємо за свій кошт. По закінченню терміну гарантійного на всі ноутбуки, які куплялись в нас, діють індивідуальні умови, тобто ми намагаємося надати всі можливі знижки на ремонти, якщо все ж таки ноутбук ламається після закінчення гарантійного терміну, або ж навіть деякі роботи ми робимо безкоштовно. Є навіть такі прецеденти, до речі, не поодинокі.
Ну, завжди буде до кого звернутися, задати якесь запитання чи звернутися за ремонтом, тобто ви не залишаєтесь цим ноутбуком наодинці. В наших ноутбуків, ну, до речі, ми зараз обмежили дуже сильно прийняття техніки, але ж наші ноутбуки ми все одно обслуговуємо і першочергово по відношенню до інших. Ну, до речі, вони ламаються дуже рідко, тому не так і багато в нас через все це саме такої роботи. Тож ось такий, скажімо, ну, це я б не назвав базовою конфігурацією, адже все ж таки ноутбук це Alienware, це все ж таки повноцінний і сьомий процесор, хоча і шосте покоління, це все ж таки відеокарта з вісьма гігабайтами відеопам'яті, незважаючи на те, що все ж вона по продуктивності дещо відстає, на мій погляд, від відеокарти Nvidia, на жаль. Але ж цей ноутбук е, з такими працює температурами, що я взагалі не розумію, ну, чи буде в ньому щось, що колись зламається. Він, мабуть, постаріє і на нього закінчаться операційні системи та програми, а ноутбук буде продовжувати працювати. Дуже надійний Alienware сімнадцять R чотири в сервісному центрі A-Game Kyiv. Дякую вам за перегляд. До побачення.